Надворі вже справжня весна, і зовсім скоро починається сезон пікніків і відпочинків. Аби відпочинок був справді крутим і незабутнім, у цьому нам допоможуть портативні колонки. І з ними зручно будь-де. Ти просто підключаєш колонку до свого смартфона по Bluetooth і насолоджуєшся улюбленою музикою. В активному режимі на одному заряді колонка може працювати від 4 годин, але в більшості випадків це 8-10 годин безперервного прослуховування музики. Також деякі моделі є пиловологозахищені, і на природі це буде досить зручно. Також деякі модельки можна синхронізувати між собою. Якщо у твого друга така ж сама колонка, то звук буде в два рази гучніший і насиченіший. У Технопросторі величезний вибір портативних колонок. Приходь і обирай та, яка тобі до вподоби.